Правда, що коли тако вирізавши качанчик і стукнувши по столу, він у нас випаде. Зараз побачимо. Якщо я собі зараз руку не проб'ю. Трішки надрізаємо. Та це що таке? Капустина одна ця затягнула на 115 гривнів. Це капець. Борщик зараз дорого коштує. Так, ну що, ламаємо стіл. Аня, потихеньку. А ну вище трошки постав, щоб було видно. Робимо бабах. Зараз попадає у нас все що тут є.
Неправда. Сейчас все на світі розламаю.
Брехня! Чи то у нас капуста дубова, чи то в мене руки не з того місця.
Розламалося ось.
Розламалась. Ні, Женя, виключай. Ось така капустинка в розрізі. Ну, я думаю, краще вже брати молоду. Та так не треба близько. Краще брати вже молоду, бо ця дубова, якщо чесно. Все. І так, цікаво, скільки зараз коштує у нас, щоб зварити борщику. Дивіться, як я вже казала, ця капустина нам обійшлася 115 гривень. Це ще сюди цибулинку, там, перчика за бажанням, морквинку, олія, приправки, укропчик, ну, зелень, м'яско якесь туди кинути, картошка зараз ціна, ви бачили, яка, бурячок, томатна паста. А ну, люди, пишіть, яка вартість у вашому регіоні таких продуктів.